Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
На Львівщині помер воєнком-мільйонер, який раніше був причетний до корупційного скандалу. Окрім того, Самбірське районне Т Ц К, яке очолював Сергій Бабич, за його керівництво прославилось на всю країну через катування ухилянтів. Що відомо про життя, смерть та мільйони скандального полковника? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Сергій Бабич помер у віці п'ятдесяти дев'яти років. Як повідомив міський голова Самбора Юрій Гамар, причиною смерті полковника-корупціонера став інсульт. Полковник Сергій Бабич, колишній начальник Самбірського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, раніше опинився в центрі уваги через розкішне майно, вартість якого значно перевищує його офіційні доходи. За дві тисячі двадцять третій рік Бабич задекларував шість і чотири мільйони гривень доходів. Крім того, колишній військком купив новий Lexus ер ікс триста п'ятдесят дві тисячі двадцять першого року випуску, а його дружина, яка працює у Самбірській лікарні та отримує близько ста тисяч гривень на рік, придбала шість квартир у Львові та Києві. І це не рахуючи кількох земельних ділянок. Ні, ми не помилились, саме шість квартир площею від сорока семи і чотирьох квадратних метрів до сімдесяти чотирьох квадратних метрів. Причому деякі з них виявились зовсім дешевими – всього по шістсот тисяч гривень. До речі, як з'ясували журналісти видання обоз крапка ю а, автомобіль полковника Бабича, так само як і квартири його дружини, коштував щонайменше вдвічі дешевше ринкових пропозицій на сайтах продажу авто – всього лише один мільйон гривень. Втім, накопичити на автомобіль колишній військком цілком міг собі дозволити. Згідно з декларацією, у дві тисячі двадцять третьому році військовий заробив один і вісім мільйонів гривень. Також отримав сто двадцять чотири тисячі гривень пенсії та чотири і чотири мільйони гривень від відчуження майна. Але при всьому бажанні жити на одну зарплату у чоловіка чомусь не виходило. Тож восени дві тисячі двадцять третього року НАЗК звинуватило Сергія Бабича у набутті необґрунтованих активів на понад чотири і чотири мільйони гривень. Військком пояснив, що придбав майно від заощадження сім'ї за попередній період, зарплати членів родини, а також подарунка матері у розмірі сорока двох тисяч доларів США. Але солодку посаду керівника Т Ц К все одно довелось залишити. До речі, щодо самого Самбірського районного Т Ц К. Нагадаємо, що це той самий військкомат, який прославився на всю Україну у вересні дві тисячі двадцять третього року катуванням військовозобов'язаних, які хотіли нелегально перетнути кордони з Польщею. Чоловіків намагались змусити пройти військово-лікарську комісію та мобілізуватись до Збройних сил України. Заради цієї мети заступник начальника одного з відділів Т Ц К разом із військовослужбовцем-водієм центру зачинили ухилянтів у кімнаті, погрожували, залякували та били. В лютому дві тисячі двадцять четвертого року для обох було скеровано обвинувачувальні акти до суду.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Словосполучення «бідний український прокурор» звучить так само протиприродньо та абсурдно, як і російський солдат-визволитель. Прокурори, як відомо, не бідують. Але навіть на тлі відомих суспільству зловживань високопосадовців нещодавній гучний скандал через купівлю нерухомості в Конча-Заспі вражає уяву. Журналісти видання обоз крапка ю а вивчили сотні декларацій українських прокурорів та знайшли серед них щонайменше дюжину власників нерухомості у Конча-Заспі, де маєтки коштують мільйони гривень. За подробицями запрошуємо до нашого каналу. Докладніше далі. Найбільшим маєтком у Конча-Заспі володіє вже колишній заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Після скандалу з відпочинком в Іспанії у двадцять третьому його звільнили з посади заступника генпрокурора, однак він продовжив офіційно працювати в офісі генерального прокурора на прокурорській посаді до двадцятого січня двадцять п'ятого. Його остання зарплата з урахуванням невикористаної відпустки склала чотириста дев'ять тисяч вісімсот гривень. Дружина прокурора Олена Симоненко щороку декларувала по шість-сім мільйонів гривень доходу від підприємницької діяльності. Тож, якщо вірити декларації, джерелом багатства Симоненка є бізнес його дружини. Олена Симоненко володіє маєтком у Конча-Заспі площею шістсот сорок квадратних метрів. Цей будинок придбали ще у десятому, тобто на той момент Симоненко працював в органах прокуратури вже дванадцять років. У кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів скарги на Симоненка розглядали двічі. У двадцять другому його звинуватили в тому, що він змінював підслідність та закривав кримінальне провадження в інтересах підозрюваних. Проте комісія не виявила порушень. А у двадцять третьому розглядали його відпочинок в Іспанії на Новий рік. Святкувати Симоненко поїхав на Мерседес-Бенці ес шістсот, який належить львівському бізнесмену та депутату Григорію Козловському у супроводі охоронця Козловського. Симоненко заявив, що має трьох дітей, тож не обмежений у праві на закордонні поїздки. Також він зазначив, що офіційно оформив відпустку, в Іспанії перебувала його родина, а про те, що його везуть на авто Козловського, він начебто не знав та заплатив за цю послугу п'ятнадцять тисяч гривень. Окрім Симоненка, маєтки в Конча-Заспі мають також кілька прокурорів Київської місцевої прокуратури, у тому числі чинних. Наприклад, Максим Топорков, який працював у Київській місцевій прокуратурі номер один, декларує будинок площею майже шістсот квадратів, що належить його родичці Топорковій Ірині. Ймовірно, це мати. Найчастіше прокурори оформлюють маєтки на родичів або офіційно беруть майно в оренду. У двадцять другому на Ірину Топоркову оформили одразу дві компанії – Ліга Інвестбуд та Вайс Інвестбуд. В обох фірмах директором, який має право підпису, зазначено колишнього прокурора Максима Топоркова. Також на компанію оформлено земельні ділянки для житлової забудови. Зазначений бізнес Топоркови почали вести тільки у двадцять другому, а будинок у Козині придбали ще у дві тисячі шостому. Як видно з Google S, навколо маєтку родини колишнього київського прокурора Є значна ділянка землі, зелені насадження. А ще на ділянці розташована будівля із золотим куполом, схожа на власну невелику церкву. Ще один колишній київський прокурор, який потрапляв у скандали через хабар, Святослав Мазурик, декларував будинок площею триста тридцять один і сім десятих квадратних метра у Конча-Заспі. Будинок офіційно належить його матері Лілії. Дружина колишнього прокурора Наталія Мазурик працювала головним спеціалістом у Київському апеляційному суді до двадцять четвертого. Минулого року жінка задекларувала чотири тисячі триста гривень доходу та п'ять тисяч сто гривень соціальних виплат. Чоловік за весь рік заробив чотириста тридцять п'ять тисяч сто гривень, тобто по тридцять шість тисяч двісті гривень на місяць. Святослава Мазурика затримали влітку двадцятого року під час отримання ста тисяч доларів хабаря від співробітника банку. Однак навіть після цього Мазурик продовжив працювати в прокуратурі до квітня двадцять першого. І це ще не все. Ми навели лише кілька прикладів кришталево чесної та самовідданої роботи наших прокурорів на ниві законності. Зазначимо, у цей перелік не потрапили ті прокурори, які були звільнені ще до появи електронного декларування. Далі, як то кажуть, буде. Тож підписуйтесь на наш канал. З початком повномасштабного вторгнення в українському медіапросторі сформувалась категорія посадовців, що стали справжніми зірками. Українці щодня бачили їх на екранах своїх телевізорів та смартфонів. Вони були обличчями влади, головними спікерами, а для когось навіть заспокійливим у найтемніші часи. Однак з часом багато з них зникли з інформаційних радарів або суттєво зменшили свою публічну активність. Telegraf UA розповідає, де зараз і чим займаються Віталій Кім, Олексій Данілов, Михайло Подоляк, Ганна Маляр та інші медіазірки першого року війни. Докладніше далі. Олексій Данілов обіймав посаду секретаря ер ен бе о України з жовтня дев'ятнадцятого року і залишив її лише у двадцять четвертому за указом президента. Наразі він не працює в державному секторі, проте має контракт із ТОВ «Київська обласна енергопостачальна компанія», за яким отримав виплати в розмірі майже сорок чотири тисячі гривень. Восени минулого року Данілов повідомляв, що проходить лікування. На рахунках експосадовця мільйони, у гаражі «Лексус». Проте офіційно його сім'я живе приблизно на одинадцять тисяч гривень на місяць, які отримує з маленької зарплати самого Данілова та пенсії його дружини. Дмитро Кулеба працював міністром закордонних справ України з двадцятого по двадцять четвертий рік. Після відставки він зайнявся викладацькою діяльністю. У грудні минулого року з'явилася інформація, що Кулеба отримав нову посаду у США. Він працює старшим науковим співробітником Центру науки та міжнародних відносин Белфера Гарвардської школи Кеннеді, проте живе в Україні. За інформацією ЗМІ, він також подорожує Україною та ділиться досвідом зі студентами. У Французькому інституті політичних досліджень екс-міністр також викладає авторський курс «Воєнна дипломатія». Нещодавно Кулеба похвалився новим доволі символічним тату у вигляді сокола Боривітра, який став символом Маріуполя.
Олексій Резніков був міністром оборони України з листопада двадцять першого до вересня двадцять третього року. Він запам'ятався українцям як міністр, який особисто їздив до Білорусі на перші переговори з Р Ф на початку повномасштабного вторгнення. Також Резніков боровся за передачу Україні еф шістнадцять та навчання українських пілотів за кордоном. Коли Рада звільняла міністра, депутати аплодували йому стоячи. Експолітик не збирається повертатись на державну службу і не бере участі у політичному житті країни. Він веде приватну адвокатську практику та уникає публічності. Перш ніж стати радником глави Офісу президента у дев'ятнадцятому році, Михайло Подоляк працював журналістом, політичним оглядачем та медіаконсультантом. Він мав досвід роботи у приватних ЗМІ та консультував політичні проєкти. Зараз Подоляк продовжує працювати радником глави Офісу президента. Він регулярно коментує поточні події для українських та міжнародних ЗМІ та бере участь у переговорних процесах. Заступниця міністра оборони України з травня двадцять другого до листопада двадцять третього року Ганна Маляр була звільнена разом з Олексієм Резніковим. У двадцять четвертому році Маляр втрапила у скандал, коли в ефірі Суспільного довела до сліз громадську діячку Інну Совсун. Під час запису програми між учасницями розпочалася суперечка з приводу демобілізації військових. Маляр постійно перебивала Совсун, чий чоловік служить в Зе Ес У, і в результаті нардепка заплакала. Пізніше Маляр пояснила свою поведінку тим, що Совсун утрималася від голосування за новий закон про мобілізацію, і це її обурило. При цьому експосадовиця визнала свою неправоту і вибачилась перед нардепкою. Після звільнення Маляр зосередилася на роботі у приватному секторі. Зокрема, вона поновила своє адвокатське посвідчення і працює у цій сфері, консультуючи з питань безпеки та оборони. Віталій Кім перебуває на посаді голови Миколаївської обласної військової адміністрації з двадцять п'ятого листопада двадцятого року. Раніше він був підприємцем і до тридцяти років встиг двічі збанкрутувати, але згодом побудував успішну справу та став відомим у регіоні бізнесменом. На початку повномасштабної війни відеозвернення Кіма стали свого роду заспокійливим для українців. Особливо запам'яталася усім його знаменита фраза «Доброго вечора, ми з України». Однак через три роки з початку повномасштабної війни Віталій Кім зменшив свою присутність у медіа. І, як з'ясувалося, зробив це навмисне. За його словами, зараз у заспокійливому вже немає потреби, адже з'явилося безліч різних каналів інформування людей про ситуацію. Тому, за словами Кіма, він повністю зосередився на роботі. На початку російського вторгнення у лютому двадцять другого року Арестович обіймав посаду радника глави Офісу президента України, а його коментарі та брифінги слухали мільйони українців. Своєрідною візитівкою Арестовича були регулярні прогнози щодо завершення війни за два-три тижні. Перші серйозні проблеми почалися у січні двадцять третього, коли він припустив, що багатоповерховий будинок у Дніпрі був зруйнований українською Пе Пе О, а не російською ракетою. Після скандалу Арестович подав у відставку.
І у вересні двадцять третього року виїхав до США, незаконно перетнувши український кордон. Там колишній радник Офісу президента кардинально змінив риторику. З активного захисника політики Володимира Зеленського він перетворився на одного з його найгостріших критиків. Тепер його заяви дивним чином збігаються з тезами російської пропаганди. Через свої ютуб-канали Арестович почав регулярно критикувати дії української влади і суспільства загалом. У травні двадцять п'ятого року Володимир Зеленський ввів персональні санкції проти Арестовича. Його активи та соцмережі заблокували, ба більше, тепер йому заборонено розповсюджувати інформацію на території України. Внаслідок санкцій Ютуб заблокував спершу основний канал Арестовича, а згодом і новий канал, який він намагався створити.
Київ перестав бути найбезпечнішим містом України. З кожним новим обстрілом російські балістичні ракети забирають все більше життів киян. Як з'ясували журналісти видання «Тексти», безпечніше за все жити на Троєщині. А ось такі столичні райони, як Шевченківський, Святошинський, Солом'янський та Голосіївський, стали лідерами за обстрілами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Найбільш руйнівним місяцем за весь час від початку повномасштабного вторгнення став березень дві тисячі двадцять другого року, підрахувало видання. Тоді під Києвом точилися запеклі бої, у місто часто прилітали навіть не ракети, а звичайні снаряди російської артилерії та ер ес зе ве. Та Київ тоді жив життя прифронтового міста, яке перебувало у зоні досяжності російської артилерії. З двадцяти дев'яти ідентифікованих обстрілів у березні чотирнадцять влучань припало саме на артилерійські снаряди, ер ес зе ве «Град» і міни. Хоча й ракет тоді росіяни, звісно, не шкодували. Ще одним піковим місяцем обстрілів був сумнозвісний травень дві тисячі двадцять третього року. Цілий місяць на Київ без перестанку летіли калібри, кинджали, іскандери і все, що тоді виготовляв російський ве пе ка. Загалом того травня росіяни здійснили вісімнадцять обстрілів Києва, іноді було по кілька обстрілів за добу. Тоді ж ворог почав масово використовувати шахеди. Видання також звернуло увагу на те, що приблизно з останнього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року обстріли міста стають дедалі регулярнішими. З того часу прильоти по Києву відбуваються щомісяця з більшою рівномірністю. Удари ракетами припадають переважно на райони, де є великі промислові підприємства. Це завод «Артем» і Київський завод автоматики у Шевченківському районі, заводи «Антонов» у Святошинському та «Меридіан» і «Більшовик», розташовані на Солом'янці. Кияни не дадуть збрехати. Територія навколо станції метро Лук'янівська дедалі більше нагадує зону бойових дій. Великі заводи мають великі площі, хоча й розміщуються поруч із житловою забудовою. Плюс із радянських часів там, як правило, є справжні великі бомбосховища. Все це й намагається зруйнувати ворог. Окрема історія – аеропорти. Свого часу російські ракети досить регулярно цілились в Жуляни, аеропорт у Солом'янському районі. Вочевидь, росіяни вважали, що там розташовуються якісь елементи українських ве пе ес чи пе пе о, і таким чином намагалися їх знешкодити.
З часом росіяни дедалі більше ударів скеровують і на інші промзони та офісні центри, де, на їхню думку, можуть бути склади чи якесь виробництво. І в цьому їм дуже допомагають шахеди. Саме шахедами ворог може регулярно завдавати ударів по середнього розміру об'єктах, складах чи невеликих підприємствах. Був період, коли шахеди досить успішно збивали, але останнім часом вони все частіше влучають у ціль. Росіяни вдосконалили цю зброю, що дало їм змогу змінити тактику. Шахеди дедалі частіше підіймаються на висоту, де їх не можуть дістати мобільні групи П П О, а потім пікірують на ціль. У червні на Києві росіяни повною мірою випробували свою нову тактику комбінованих ударів. Так, ворог і до того міксував різні способи ураження, але сьогодні використовує дещо змінену і більш масштабну тактику. Атака дронів камікадзе відбувається протягом майже всієї ночі. Залітають вони хвилями з різних боків, а паралельно ще завдаються удари балістичними та крилатими ракетами. Розрахунок тут дуже простий – максимально перевантажити нашу П П О дронами, а потім завдати ракетного удару. І такі комбіновані удари можуть справді мати руйнівні наслідки. Так, під час одного з останніх ударів по місту сімнадцятого червня загалом було пошкоджено близько п'ятдесяти будівель. У зв'язку з цим видання «Телеграф» нагадує, що укриття – єдиний спосіб забезпечити виживання під час масованих обстрілів. Правило двох стін, яке рятувало в перші роки вторгнення Росії, більше не працює. Сьогодні вона може захистити тільки від незначних уламків. Якщо ж атака прицільна, під'їзди осипаються повністю. Найкращий варіант, кажуть у Де Ес Ен Ес, спеціалізоване укриття, метро, підземний перехід чи паркінг. Але якщо ви не встигли дістатись укриття, пам'ятайте, що в будинку найстійкішою частиною лишаються сходові клітини. А в тому випадку, коли атака застала вас на вулиці, потрібно лягти на землю та сховатись у будь-яке заглиблення. Якщо з вами дитина, кладіть її першою і накривайте собою. За словами експертів, в такому випадку ризик ураження зменшується з вісімдесяти п'яти до десяти відсотків. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Цей літак зможе змінити хід повітряної війни. Зустрічайте перший легкий літак «Шарк» із вбудованою системою радіоелектронної боротьби. Його завдання – виявляти та глушити сигнали дронів «Камікадзе», пише видання «Фокус». Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про вбивцю шахедів. Докладніше далі. Колишня система протиповітряної оборони України вже не виконує своїх завдань. Ворог навчився знаходити слабкі місця у нашому П П О. За словами авіаційного експерта Костянтина Криволапа, якого цитує видання двадцять четвертий канал, на першій лінії П П О російські шахеди зустрічають гелікоптери армійської авіації сухопутних сил, які обстрілюють дрони камікадзе з кулеметів.
Втім, гелікоптерів на таку кількість шахедів вже не вистачає. Крім того, збільшилась бойова частина шахедів, тому пілотам гелікоптерів треба виходити на більші відстані, задля того, щоб не влетіти під уламки. До того ж, шахеди почали рухатися з більшою швидкістю завдяки більш потужним двигунам. Саме через це значна кількість дронів камікадзе проривається до міст. В містах шахеди намагаються збити мобільні вогневі групи, до яких входять добровольчі формування територіальної громади. Втім, за словами експерта, сьогодні їх усіх фактично мобілізували до зе ес у. Тому для захисту мирних українських міст доводиться шукати принципово нові рішення. Одним з таких рішень може стати легкомоторний літак «Шарк» із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби, пише видання «Фокус». Його розробили та адаптували чесько-словацька компанія «Шарк Аеро» та українські інженери. Машину вже передано на озброєння, і вона здатна виводити з ладу шахеди, Орлан-десять та інші безпілотники, які атакують міста і критичну інфраструктуру. Як зазначає компанія-розробник, «Шарк» став першою серійною моделлю цього типу в армії. Його головна зброя – система РЕБ, яка діє на кількох рівнях. По-перше, як глушення супутникових сигналів, літак приглушує джі пі ес, ГЛОНАСС та інші навігаційні системи, через що дрон втрачає орієнтир. По-друге, блокує зв'язок. Другий канал системи перешкоджає відео та командному зв'язку між оператором і Б П Л А. Нарешті, антена виявлення дозволяє фіксувати та супроводжувати ворожі безпілотники за їхньою електромагнітною сигнатурою. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Шахед змінює траєкторію, може впасти або просто не долетіти до цілі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони і економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче. В основі серійний літак «Шарк», який до адаптації для РЕБ був цивільною спортивною моделлю. Він може розвивати швидкість до трьохсот кілометрів за годину, літати до дванадцяти годин у режимі економії пального на дальність до двох тисяч кілометрів, а з висоти тисяча вісімсот метрів здатен охоплювати зону радіусом до чотирьох і п'яти кілометрів. Як підкреслив командувач зе ес у Олександр Сирський, легкомоторна авіація відіграватиме важливу роль у захисті України. «Шарк» – лише перша ластівка, завдяки його ефективності планується розширення таких платформ на фронті. Чи допоможе «Шарк» українській П П О у боротьбі з масованими атаками дронів «Камікадзе»? За словами військових експертів, ідея встановити систему РЕБ на легкий літак не нова. Подібних розробок у світі досить і досить багато. Але проблема в тому, що ворог також адаптується. Сьогодні на озброєнні вже є шахеди з антенами на вісім і навіть на шістнадцять каналів, які потребують відповідну кількість джерел перешкод, які будуть одночасно заважати з усіх боків. Інакше кажучи, щоб ефективно заглушити такий безпілотник, нам потрібно шістнадцять літаків або систем РЕБ.
Тож розробка літака з РЕБ правильна і потрібна, вона підвищує наші оборонні можливості. Але експерти наголошують на тому, що повністю проблему з шахедами вона не вирішує. Варто зауважити, що «Шарк» не єдина розробка, яка здатна зупинити атаки ворожих дронів. За словами генерал-лейтенанта у відставці, колишнього заступника начальника Генштабу Ігоря Романенка, Україна має унікальні зразки зброї. В коментарі виданню Т С Н точка ю а військовий експерт нагадує про позитивні випробування крилатої ракети «Довгий Нептун». Також Україна зараз намагається налагодити виробництво вітчизняних балістичних ракет «Сапсан» та «Грім-два». Але для того, щоб ворог відчув на собі ефективність української зброї, необхідне її масштабування, наголошує Романенко. Чого, на жаль, поки що не відбувається. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Російські спецслужби не гидують застосовувати найбрудніші методи, полюючи на українських захисників. Так, співробітники Нацполіції та Ес Бе У затримали дев'ятнадцятирічного агента Еф Ес Бе з Київщини, який намагався скоїти теракт у столиці, видавши себе за дівчину. Він планував підірвати військового і задля цього призначив українському захиснику, так би мовити, побачення. На жаргоні спецслужб така схема називається медовою пасткою. Втім, тепер на невдаху терориста чекає побачення із суддею, суворий вирок та довгий строк позбавлення волі. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Як повідомили в прес-службі Ес Бе У, нещодавно до них звернувся військовослужбовець та повідомив, що невідомі намагалися його підірвати за допомогою вибухівки, закладеної в мопед. За його словами, він прийшов на побачення і мав узяти ключі від під'їзду в багажнику мопеда, припаркованого біля будинку. А коли наблизився до транспортного засобу, то стався вибух. Поліцейські спільно зі співробітниками Ес Бе У оперативно встановили особу терориста. Ним виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Київщини. За даними слідства, юнак шукав роботу в інтернеті. Через один із телеграм-каналів з ним зв'язався представник російських спецслужб, який пообіцяв грошову винагороду за вчинення диверсій. Першим, так би мовити, завданням новоспеченого Джеймса Бонда стала ліквідація військовослужбовця Зе Ес У. За вказівкою куратора з Еф Ес Бе хлопець придбав мопед, у якому власноруч встановив саморобний вибуховий пристрій, і відвіз його до вказаного місця. Паралельно представники російських спецслужб створили фейковий акаунт у соцмережі від імені дівчини, яка нібито познайомилася з українським військовим. Згодом фейкова дівчина запросила чоловіка в гості. Як ми вже розповідали, щоб потрапити до будинку, чоловік мав взяти ключі в багажнику мопеда. Проте, коли військовий підійшов, спрацював вибуховий пристрій. На щастя, лише дивом ніхто не постраждав. Після теракту зловмисник отримав нову вказівку підпалити військовий автомобіль у Прилуках. Його затримали одразу після скоєння злочину, тож жодної винагороди зловмисник не отримав.
Як відомо, російські терористи й не збираються платити завербованим довірливим українським підліткам. Ворог використовує їх як витратний матеріал, користуючись важким економічним становищем в Україні, яка вже третій рік потерпає від російської повномасштабної агресії. Але відповідати за державну зраду і терористичний акт доводиться за всією суворістю закону воєнного часу. Тепер підозрюваному загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
У липні на українців чекатимуть серйозні зміни, нагадує видання «Главред». Зокрема, правила виплат через Укрпошту. Також запроваджується базова соціальна допомога. З'явиться можливість сплачувати штрафи від Т Ц К у застосунку «Резерв Плюс» та впроваджуються нові стандарти якості електропостачання. Докладніше далі. З першого липня у застосунку «Резерв Плюс» можна буде оплатити штрафи за порушення військового обліку лише у кілька кліків, тобто прямо у застосунку без походів до Т Ц К, потім банку і знову до Т Ц К зі сплаченою квитанцією. Ба більше, якщо сплатити штраф добровільно, то можна отримати знижку п'ятдесят відсотків. Щоправда, на першому етапі сплатити онлайн можна буде лише штраф за несвоєчасне оновлення даних, але згодом така можливість пошириться і на інші види порушень. З першого липня двадцять п'ятого року Укрпошта змінює правила для відправлень із післяплатою. Ці зміни пов'язані з вимогами українського законодавства щодо значних за обсягом операцій, які можуть мати ознаки підприємницької діяльності. Відтепер максимальна сума платіжних операцій на місяць становитиме сто тисяч гривень, а самих операцій має бути не більше десяти. А ось для тих клієнтів Укрпошти, хто отримує післяплату на платіжну картку, ліміти не зміняться. Тобто, якщо ви просто час від часу щось продаєте на О Л Ікс або пересилаєте поштою, для вас усе залишиться як було. З першого липня двадцять п'ятого року в Україні запрацює новий механізм базової соціальної допомоги для підтримки вразливих категорій населення. Відтепер кілька видів соціальних виплат об'єднають в одну, щоб не збирати численні довідки для кожної соціалки окремо. Згідно з постановою Кабміну номер триста сімдесят один, базовий розмір допомоги становитиме чотири з половиною тисячі гривень, але він може бути вищим залежно від складу сім'ї та її матеріального становища. Розрахувати його просто. Це різниця між визначеною базовою величиною та середньомісячним доходом сім'ї за останні три місяці. чотири з половиною тисячі гривень – це базова сума на одного члена сім'ї, дитини до вісімнадцяти років або особи з інвалідністю першої-другої групи. А базова сума на кожного повнолітнього становить три тисячі сто п'ятдесят гривень. Отримати допомогу зможуть малозабезпечені родини, одинокі матері або батьки, які отримують допомогу на дітей, багатодітні сім'ї, сім'ї, які отримують тимчасову допомогу через несплату аліментів або відсутність даних про одного з батьків, Особи з інвалідністю, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Після призначення базової допомоги попередні виплати, які входять до проєкту, тимчасово припиняються. Допомога розрахована на шість місяців, втім її можна автоматично продовжити ще на півроку. Загалом пілотний проєкт триватиме до першого липня двадцять сьомого року. Також запроваджуються європейські стандарти до визначення параметрів якості електропостачання, а саме перехід на номінальну напругу двісті тридцять — чотириста вольтів. Тож нові допустимі межі відхилення напруги відтепер становлять від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольтів. Завдяки цьому якість електропостачання стане вище, а ризик пошкодження побутової техніки, чутливої до коливань напруги, відповідно зменшиться. Також це підвищить енергоефективність. Електроприлади працюватимуть стабільніше, без перевантажень та втрат потужності. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.